На шляху до покращення медсестринства обговорити проблеми та здобутки цієї галузі охорони здоров'я до Івано-Франківська з'їхалися колеги з чотирьох областей. Окрім місцевих спеціалістів, за круглим столом зібралися фахівці та керівники базових медичних коледжів з Чернівців, Закарпаття та Львівщини. На порядку денному актуальні питання, як забезпечити базову освіту та інноваційні форми післядипломного навчання. Тут місцевому навчальному закладові є чим похвалитися.
Якщо студент має якусь, от, наприклад, він закріплений за якоюсь базою і вивчається якась певна тема, але цю тему можна краще вивчити, наприклад, в обласній лікарні, викладач зобов'язаний провести заняття тільки там. Що нам ще можна з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в нашому коледжі діє відділення післядипломної освіти. Через фахів... Через тих, хто вже працює в практичній охороні здоров'я, ми можемо сьогодні, анкетуючи їх, вносити корективи в навчальний процес. І сьогодні ми теж пропонуватимемо деякі зміни до навчальних планів, які вже діють в державі.
Кваліфікована медсестра, переконані учасники круглого столу, часом не менш потрібна і важлива, аніж лікар з вищою освітою. Відтак реформування галузі нині як ніколи на часі. Передусім, що стосується перепідготовки уже працюючих фахівців.
Медична освіта, підготовка медичних сестер на декілька кроків іде вперед від практичної охорони здоров'я. І тому зараз, мені здається, головна мета, роль навчальних закладів, де готують медичних сестер, це надати допомогу практичній охороні здоров'я у всьому тому, у впровадженні в лікувальних закладах всього того нового, що є, скажімо, в Європі.
Узагальнені пропозиції учасники обговорення обіцяють надіслати очільниці профільного міністерства. Та уже сподіваються, їх напрацювання не підуть на марне і отримають практичне втілення у галузі охорони здоров'я.